Отже, європейські країни готують свої лікарні до можливої війни з Росією, а Кремль лише посилює свої атаки дезінформації. Вітаю всіх і ласкаво просимо. Мене звати Софія Трощук, і я з приємністю представляю нашого гостя. Це Дітмар Піхлер, австрійський експерт із протидії дезінформації. Дітмаре, вітаю і дякую, що приєдналися. Дякую за запрошення. Зеленський цього тижня відвідав Австрію. Це був справді чудовий візит. Які, на вашу думку, наративи з'явилися з цього приводу у соціальних мережах? Проблема не обмежується соцмережами. Наприклад, ФП впливова праворадикальна партія, хоч і поза урядом, виступила проти візиту Зеленського, посилаючись на нейтралітет, але як зазначив президент, нейтралітет це не політична нейтральність. President Зеленський Дейклейд ізнот компатибел ви в аутраліті, вичі факті, коз е за президент с аунутраліті ізнот political neutrality. Ми маємо право підтримувати Україну та міжнародне право обмеження стосуються лише військових баз і вступу до воєнних союзів, що не пов'язано з державним візитом. Але соцмережі часто транслюють інші меседжі. Стейтвизитовкосен де Сейм югод Онсол після масштабних подій, нападів, візитів чи переговорів зростає активність тролів. Часто Це або справжні люди з певними намірами, або ж боти з підозрілими профілями, які повторюють тези про нібито порушення австрійського нейтралітету. Баосо овкос тролз анбоц вивери обскур профайлс, адегев де сейн нертів стигед ам і Austrian neutrality Я більше не хочу платити за Україну. Дехто повторював застарілі російські наративи у витонченій формі, але цього разу таких складних історій майже не було. І це справді відрізнялося від попередніх випадків принаймні за моїм попереднім аналізом, усе зводилося лише до двох тез: нібито це суперечить нейтралітету, і нібито ми не повинні більше платити за Україну. І це справді дещо інакше, тому що зазвичай тролі поширюють дуже широкий спектр російських меседжів. Чому цього разу все інакше сказати не можу? Я також хочу звернути увагу на те, як вони використовують швидкі реакції у Фейсбук, зокрема, сердиті смайли у публікаціях великих австрійських змі переважають такі реакції, але це не відображає громадську думку. Так, є проблема з викривленим сприйняттям, але не критична. Ті маніпулюють громадською думкою, нав'язуючи певні уявлення та спотворюючи реальність. Це може ввести політиків в оману, і саме це вже було застосовано у 2014 році. Так, на жаль, ми знаємо, що в Європі є велика кількість проросійських політиків, яку саме пропаганду вони найчастіше поширюють про Україну. справа не тільки в тому, що вони говорять, а й у тому, про що вони мовчать. Наприклад, вони кажуть, не можна, щоб лідер країни, яка веде війну, перебував в Австрії. цього лідера не називають захисником, хоча він жертва війни, а агресором є Росія. Захисника треба чітко відрізняти від злочинця. Це принципово різні ролі. Вони постійно демонізують Україну, повторюючи ті самі наративи вже понад 10 років, аби знизити рівень підтримки. але коли вони намагаються маніпулювати цією темою, вони навіть насміхаються над Бучею. Це жахливо, це насправді огидно they are not subtle. Єдине добре в крайніх правих це те, що вони не маскуються, вони не роблять це в інтелектуальний спосіб, і всі, ну не всі, але більшість розуміють про що вони насправді, які в них позиції з лівими, так званими путінферштеєрами, все набагато складніше. Їх набагато важче викрити, бо вони використовують більш тонкі наративи. Вони говорять про мир, кажуть, що обидві сторони мають припинити і що насильство завжди погане, але вони не підтримують права України на самооборону, і це вже є проблемою, тому що якщо ти не бачиш російську наративну рамку, вона працює набагато ефективніше, ніж коли все очевидно, тупо і огидно. Але знаєте, не дарма ж в Іспанії або в Німеччині транслюють зовсім інші програми, ніж, скажімо, те Соловйов онлайн, бо якби показували останнє, більшість людей були би просто вражені і обурені, це би не спрацювало. А от ці тонкі наративи про мир, про те, що то всі мають домовитися, де вони працюють. Я також чув, наприклад, ідеї на кшталт: давайте дамо відень як майданчик для переговорів, щоб збудувати довіру. І я думаю, як можна будувати довіру з геноцидним імперіалістичним режимом, який хоче знищити свого сусіда, який не визнає самого факту його існування? Ось саме така риторика і спотворює реальність. І я вважаю, що саме ці речення є найбільш шкідливими. У мене ще одне додаткове запитання. Які наративи про так звані переговори ви найчастіше бачите в соціальних мережах у реальному житті? Це суміш. Це це суп, але це не той суп, який я хотів би їсти. Це дуже огидний і гидкий суп, який вони створили. Дуже брудна страва. Спершу вони поширюють фейки про події 2014 року, потім там про розширення НАТО. Мета – викликати сумніви і змусити повірити, що Росія мала причини для агресії. Це перша дурість. А далі з'являються ідеї віддайте Росії території, і вона зупиниться, їй більше нічого не потрібно. Найбільша проблема в цьому наративі. Не лише те, що ігнорується саме значення слова окупація. ігноруються злочини на окупованих територіях. Я двічі був в Україні після вторгнення і зустрічав людей, які пройшли через катівні. Це жахливо. Ніхто не має жити в таких умовах. ще гірше ігнорування примусового призову людей для боїв проти заходу. Це повне заперечення російського імперіалізму. І найгірше, що мене по-справжньому обурює. Це коли говорять, Україна може бути нейтральною, і тоді війна закінчиться. Знову просувається цей наратив, що Росія напала винятково через НАТО. навіть Росія не стверджує цього напряму, натомість посилається на Донбас. Це теж викривлення реальності, хоча й у власному трактуванні, що базується на їхніх уроках історії. у своїх лекціях Путін заперечує право України на незалежність, але це ігнорують, зводячи все до НАТО. ще гірше, коли вони намагаються виправдати війну. Мовляв, так вторгнення погано, але зробили це заради безпеки. Вони порівнюють із ситуацією між Ізраїлем та Іраном. Хоча ці випадки кардинально різні. Іран відкрито заявляє про намір знищити Ізраїль, тож такі паралелі є маніпулятивними. їх не можна порівнювати. І коли виникає такий дискурс, наприклад, під час прес-конференції, коли президент Зеленський був у відні, я не міг повірити, що почув. У 2025 році. Журналіст запитує у президента Зеленського: А як ви ставитесь до нашого нейтралітету? Можливо, нейтралітет це рішення, яке підійшло б і Україні, і я вважаю, що саме це запитання уже містить хибне припущення, що причина вторгнення це НАТО, але це неправда. отже, маємо цілу динаміку. І якщо чесно, мене більше турбує саме ця динаміка публічної дискусії, яка не спирається на факти, ніж фейкові світлини чи тролі. Бо реальні люди, журналісти, так звані інтелектуали, професори, та саме вони поширюють ці наративи. Якщо говорити ширше, серед основних викликів, з якими стикається Європа, це захист від потенційної російської агресії. Як ви оцінюєте підготовку до таких загроз? Я вважаю, що проблема, яка викликає в мене найбільше занепокоєння, де це те, що ми робимо щось так. Але цього, на мою особисту думку, недостатньо. Я не експерт з воєнної безпеки, але я спілкуюсь із людьми з цієї сфери. Вони кажуть, що є певний поступ. Але те, що турбує мене ще більше, ми робимо правильні речі, але не пояснюємо чому. Наприклад, в Австрії уряд чітко демонструє свою позицію. Вони підтримують Україну, вони знаходять правильні слова, але вони не пояснюють ширшу картину і не вкладають достатньо грошей, великих грошей у загальноєвропейську боротьбу з російськими наративами і з тими наративами, які походять ще з давнього руху за мир, що зародився в роки холодної війни. А тоді вже був частково контрольований КДБ, інфільтрований, фінансований. І так, це звучить абсурдно. Чому мені має бути важливо те, що сталося 40 років тому, коли я був немовлям? Але це справді має значення сьогодні, бо ті люди ще живі. їхня ідеологія не змінилася, і деякі досі мають зв'язки з ГДР. Саме звідти походять російські контакти, які лобіюють кампанії проти переозброєння Європи. Отже, ми маємо великий бій, якого могло б і не бути, якби ми діяли на рівні когнітивної війни. За ті гроші, скільки коштує один танк, скільки можна зробити на рівні інформації. Але це не означає, що танки не потрібні. Там просто треба краще пояснювати мету озброєння. Загалом рухаємося у правильному напрямку, хоч і повільно. прикордонні країни Європи вже готують лікарні до війни. На східному фланзі НАТО це більше не гіпотеза, а реальне планування. Наскільки важливою є така підготовка? Так, це надзвичайно важливо, особливо для країн, що межують з Росією. Позитив, як люди там краще усвідомлюють реальність, вони знають свою історію. Хоча, скажімо, в Угорщині, дехто про неї забув, якщо подивитися на пана Орбана, не всі громадяни, але на жаль, багато хто the citizens, but many, unfortunately. Якщо звернути увагу на Балтійські країни на Фінляндію, підготовка там ведеться серйозно, і це дуже добре. Бути готовими не лише фізично, а й на когнітивному рівні. Як захистити себе? Що може зробити громадянське суспільство? Пригадуйте їжаки, інженерні споруди, які не дають танкам пройти навіть без військових знань волонтери можуть робити важливі речі. Проблема в тому, що підготовку до оборони тут часто сприймають як розпалювання війни. Але ж якщо ти готовий захищатись, то тим менша ймовірність, що доведеться це робити. Бо потенційний агресор розуміє, добре буде складно, бо ці люди готові. Та проблема полягає в тому, що діє пропаганда миру. Я називаю її саме так, хоча це і звучить дивно sounds strange. Вони перефразовують, начебто, якщо ти готуєшся до оборони, отже, ти хочеш її розпочати. Ти агресор. Якщо подивитися на те, що відбувається в Європі, Грузія, Чечня, також Молдова. А з 2014 року Україна, ми бачимо, що агресором досі залишається Росія. Єдиною паузою в цьому була коротка перерва за Єльцина, бо вони просто були занадто слабкими. Імперіалізм нікуди не зник. І якщо ми не усвідомимо сутність російського імперіалізму, ми ніколи не будемо по справжньому готовими. Ви згадали наратив про те, що війна почалася через розширення НАТО на схід, і цей наратив досить популярний також у Західній Європі. Як ми можемо спростувати цей фейк сьогодні? Є дуже багато причин, чому ми маємо спростовувати цю тезу, адже вона подається як виправдання, яке насправді нічого не виправдовує. Це особливо жахливо для жертв цієї війни. У нас в країні є колишній президент, який в одному з інтерв'ю заявив: Я не думаю, що Росія напала б на Україну, якби вона була нейтральною, але Україна була нейтральною у 2014 році, і навіть сьогодні немає членства в НАТО. Хоча, щиро кажучи, на жаль, і ми маємо те саме, до професори поширюють ці ідеї люди в університетах, і це надзвичайно небезпечно. Якби я це спростовував, я би чітко сказав так, Росія боїться НАТО, але не тому, що боїться бути атакованою. Вони бояться, що їм буде складніше самим нападати на сусідні країни. НАТО ускладнює їхній імперіалізм саме тому НАТО потрібне Європі, не тому, що ми злі чи агресивні, а тому, що вони агресивні. На жаль, ситуація така. Погляньмо на Фінляндію і Швецію. Це давні демократії. І вони приєдналися до оборонного альянсу з певних причин. І ще один момент: усі країни, що вступили до НАТО, зробили це добровільно більше того, вони прагнули цього, вони заявляли, що хочуть захистити свою незалежність від Москви, бо пам'ятають свою історію. І знову ми повертаємось до історії російського імперіалізму. Хто сьогодні знає, що відбулося в Литві, Естонії, Латвії після розпаду радянського союзу? Людей вбивали. Дехто досі думає, що Горбачов був миролюбним політиком. Але навіть за його правління ситуація не була сприятливою для націй, які прагнули незалежності, зокрема на Кавказі і в інших регіонах. Це твердження про НАТО не виправдовує нічого. Жодної серйозної загрози Росії не існувало. Жодного плану НАТО атакувати Росію не було. Це оборонний альянс, до якого входить і Угорщина. Багато політиків Росії теж були всередині НАТО. Сама Росія у 2004 році заявляла, кожна країна має право приєднуватися куди хоче, а потім різка зміна позиції. Що це як не маніпуляція. Проблема в тому, що на заході дуже багато людей, які ненавидять НАТО, особливо в нейтральній Австрії, де НАТО демонизують і байдуже приєднуємось ми чи ні. Якщо щось демонізується, тоді легко переконати, Росія мала страх, бо злісне НАТО наближалося. Саме так працює ця логіка і роботи з пояснення ще багато. Академіки на кшталт Мерцбахера чи Джефрі Сакса подорожують світом, виступають у медіа у європарламенті, в університетах і поширюють цей наратив. І це хвилює мене набагато більше, ніж анонімні тролі, бо люди їм вірять, і масштаб їхнього впливу зовсім інший. Однією з найбільших загроз для європейського союзу нині є поширення крайніх правих партій. Це стосується насамперед Східної Європи, Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини. Але це виклик і для західних країн, зокрема Франції, наскільки це пов'язано з Росією. це явище має багато складових, крайні праві, ко передусім мають свою ідеологію. І саме тому мені здається, ті старі ліві, які ще мають симпатії до Москви, поводяться абсолютно безглуздо, бо Росія не має нічого спільного з ідеями лівих. Це ультраконсервативний авторитарний, фактично фашистський режим, і саме тому він приваблює багато правих партій у Європі. У них є вагомі причини підтримувати Кремль. у їхніх очах. Це сильний лідер, ідеалізований образ. Вони вірять у стереотипи. Тому між Росією та крайніми правами в Західній Європі є природний альянс the Western European far right. Вони поділяють скепсис щодо Європейського союзу, а точніше, відверту ненависть. Вони ведуть кампанії проти ЄС, і це на руку Росії. Бо що більше ми роз'єднані, то слабші. Що менше говоримо одним голосом у зовнішній політиці, то легше Москві, зокрема у питанні санкцій. Крім того, крайні праві співпрацюють з Кремлем, їм вигідний розкол Європи. У них свої власні теорії змови, своє бачення. Їм подобається дезінформація. Хоча й тоді вони були хибними. Західні ліві їздили в радянський союз і поверталися глибоко розчарованими. Реальність була зовсім не така, як вони собі уявляли. Те саме з Китаєм. Вони природні союзники Кремля, і ми нічого не можемо з цим вдіяти. Мене більше хвилює інше. Центристи і деякі ліві сили, які досі вірять у старі казки холодної війни. багато хто підтримував маоїзм, і я не можу зрозуміти, як вони досі можуть дотримуватись прокремлівських поглядів після всього. Я ще у 2014 році думав: щойно ліві зрозуміють, наскільки Кремль насправді пов'язаний із крайніми правими. Вони змінять думку. Але тепер це відомо всім, і все одно жодних змін. це розчаровує, це дивно. Ситуація набагато складніша ніж за часів холодної війни. Бо маємо стільки сил, які симпатизують Росії і виступають проти Заходу. І майже немає нікого, хто б захищав наші цінності, бо ми дуже заглибилися у самокритику, що загалом добре, але цим користуються щоб нас послабити. кажуть, захід завжди винен. Захід завжди неправий. Крайні ліві і крайні праві мають різні аргументи. Але їх єднає одне ненависть до Європейського Союзу, до НАТО, до Трансатлантичного Альянсу, до всього того, що ще торік виглядало сильним як ніколи. Я також хочу поговорити про ще одну загрозу для Європи це так звані хороші росіяни. Вони називають себе ліберальною опозицією, антипутіністами, але такими з погляду України вони не є. Адже більшість із них не зробили нічого, аби зупинити цю війну. Наскільки вони популярні в Європі сьогодні? це справді складна тема. Буквально годину тому я написав: західні люди так і не навчаться, бо прочитав статтю про доньку Навального і її запросили на молодіжний європейський захід. Українська делегація вийшла із зали, і я їх розумію. Бо російська опозиція так і не сформулювала чітку підтримку України я маю на увазі: якщо ти не підтримуєш постачання зброї, якщо ти не підтримуєш санкції, якщо ти граєш роль жертви в цій ситуації, тоді абсолютно зрозуміло, чому українці налаштовані скептично. Я сам налаштований скептично. Нещодавно я бачив у них новий формат. Виглядає провокативно, але чесно кажучи, звучить так: так, ми проти Путіна. Але коли Путіна не стане, ми знову можемо бути російськими тут. Але Українці не хочуть бути російськими тут. Вони хочуть бути незалежними, і росіяни мають залишити їх у спокої. І саме це більшість із них не розуміє. Є, наприклад, Каспаров. Але кожного разу, коли хтось із росіян згадує імперіалістичні погляди так званої опозиції, його атакують. доходить до того, що самі українці стали захищати Каспарова, коли він це казав. Після всіх розчарувань, включно з історією Карамурзи, у Німеччині вони виходять на марші, кажуть, ми проти режиму і так далі. Те говорять про корупцію в Росії і що добре, що вона є. Бо мовляв, армія через це менш ефективна. Та я не хочу зараз боротись із корупцією в Росії. Зараз потрібно витіснити Росію з України. Це найважливіше завдання, і я бачу суцільні розчарування. Я добре пам'ятаю, як Навальний сказав: Україна ще не бутерброд, щоб її брати і передавати. Ідея про те, що Україна так не суб'єкт, а об'єкт досі жива в головах багатьох. Я критично це сприймаю, і шкода, що захід мислить у стилі чорне-біле. навіть ті, хто розуміє, що Путін це зло. Думають, якщо хтось проти Путіна, то йому можна автоматично довіряти, але це не так. Я не стверджую, що вони такі ж як Гіркін. Це звісно, ситуація інша. Але я абсолютно незадоволений. І я цілком розумію вашу стурбованість. Це складна, але важлива тема. Дякую. і вам дякую за запрошення. Дякуємо всім нашим глядачам. Якщо ця розмова була для вас корисною, поставте вподобайку, поділіться відео і до нових зустрічей.